Розділ четвертий. Притулок у горах. Михайлик закрив підручник, поскладав олівці та зошити. Мамо, я вже виконав домашнє завдання. Про що ми поговоримо сьогодні? Мама сіла поруч з сином. Давай поговоримо про людей, які залишилися вірними Ісусу. Більшість християн пішли на поступки к язичництву, а вірні християни, представляючи меншість, зберігали в чистоті прості істини, які приніс Ісус, і прищеплювали їх своїм дітям. Розсіявшись по країнах Європи, Центральної Африки і Азії, вони свято дотримувалися суботи. Мама взяла карту світу і показала синові, куди переселялися ці християни. Одні віруючі були відомі як вальденці, продовжила вона свою розповідь, оскільки їхнім лідером був П'єр Вальдо. Вони переховувалися в Альпах, тому що їх переслідували інші християни. Цікаво, а чим вони там займалися? Вони не просто ховалися від ворогів. Там вони першими в Європі переклали Святе Письмо рідною мовою. Вальденці називали себе церквою пустелі. Чудово! Зрадів Михайлик. Нарешті в людей з'явилася Біблія, і вони могли вивчити її. Так, відповіла мама, вивчення Біблії було дуже важливою справою. Вальденці допомагали своїм дітям завчати цілі сторінки зі Старого та Нового Завітів. Чимало дітей знала на пам'ять Євангелія від Матвія, Івана та деякі послання апостола Павла. Вони виростали і вже самі переписували Святе Письмо, щоб розповсюджувати його серед людей. Священникам дуже не подобалося, що люди могли самостійно вивчати Боже Слово. Яким же чином вони змогли вижити в горах у ті часи? Сім'ї вальденців організовували ферми, де вирощували овочі та розводили овець. З овечої вовни виготовляли одяг, а з молока робили сир. Частину продуктів вальденці приносили в села на продаж і, заходячи в оселі, розповідали про Біблію тим, кому цікаво було їх слухати. Ось що вони вигадали. Жінки шили одяг з таємними кишенями, щоб ховати в них сторінки з Біблії. Одягнувшись як торгівці, вальденці йшли до людей. Вони активно розповсюджували Боже Слово, і невдовзі з Біблією ознайомилися жителі багатьох сіл і міст. А ті, що переслідували їх, не могли зрозуміти, звідки люди беруть Біблію.
Ох, зітхнув Михайлик. Я все-таки радий, що я не син вальденця. Інакше мені довелось б завчати багато віршів з Біблії. Мама засміялась. Михайлику, вивчати біблійні вірші на пам'ять дуже добре. Заучування допомагає тренувати пам'ять. Ти побачиш, як добре знати пам'ятні вірші суботньої школи та інші біблійні тексти. Згоден, схвально кивнув Михайлик. Давай разом завчати біблійні вірші, запропонувала мама. У наші дні, так само, як і за дні вальденців, Богові потрібні такі християни, котрі люблять і знають Біблію. Саме їм він доручить найважливішу справу. Я завжди думав, що Бог діє тільки через дорослих, задумливо промовив Михайлик. Мені здавалось, що він чекає, доки я підросту. Ні, це не так, сказала мама. Ти потрібний Богові вже сьогодні. Я дуже радий, що мені не доведеться чекати, доки я стану дорослим, зрадів Михайлик.